Всім привіт! Ну що ж, е, продовжуємо працювати ми на об'єкті. Дивіться, який в мене срач тут. Хочу вам дещо показати. Вот, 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 вот. Вот. Щас, от так би. Вот, ра- працюю. Сьогодні треба підлогу заложити. Уже заложив треба. Бачите, який. Треба вимивати трішечки, гарнесенько все зробити. Чуть-чуть підстине, підсохне, тоді буде легше вишкребти, легше, е- легше вимить, бо, блядь, бігає, шатається. Тут а сьогодні треба заложити, щоб буде гарненько, сьогодні постараюся. Це буде дуже-дуже добре. Плюс я вже трошки кухню почав про, е, ложити підлогу. Такий трошки слойок у мене є тут. Ну нічого, нічого, ідем, ідем потрішечки, ідем. Так що отакий початок у мене дня. Тому скоро, скоро буде щось цікаве, скоро будемо показувати щось більше, вже красиво буде, гарненько, все чотенько. Так що до зустрічі, банда.